Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Друзі, а справа в тім, що напередодні стали відомі довгі списки театральної премії «ГРА». А це, зазначу, єдина в Україні театральна премія національного масштабу, яка щороку визначає найкращі вистави країни за прозорою системою відбору. А також наголошу, що у прес-релізі до події зазначено, що цьогоріч журі отримали рекордну кількість заявок від учасників. Їх було близько ста сорока. А з них відібрали тридцять п'ять, і всі вони змагатимуться тепер за головну театральну нагороду країни. Тож про це і поговоримо в гостях у радіо «Накипіло» сьогодні Яна Партола, вона експертка премії та театрознавиця. Яно, добрий день.
Добрий день.
Також з нами на зв'язку Ліза Сіренко, вона музична критикиня, співзасновниця та співкерівниця медіа про класичну музику The Claquers. Лізо, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам. Також зазначу, що Ліза теж є експерткою, членкинею журі. Пані Яно, я вже зазначила про рекордну кількість заявок цьогоріч. На вашу думку, з чим такий бум пов'язаний?
Це феномен, напевно, на який важко одразу відповісти, зрозуміти, ну, чому, бо дійсно я свого часу була експерткою першої гри і дуже так насторожено, скажімо, театри подавали заявку. І у нас завжди були в грі такі номінації, які, ну, скажімо так, просідали, не дуже теж, можливо, довіряли, можливо, в якомусь сегменті не так багато було вистав. В цьому році, ну, по-перше, театральний сектор, як на мене, трошки реанімувався і зрозумів, що треба продовжувати діяти попри все і попри ті обставини і війну, в якої, в якій ми знаходимось. І була створена певна кількість прем'єр, бо я нагадаю, що на гру подаються прем'єри за календарний рік, відповідно, це ті вистави, які були створені в двадцять четвертому році. Тобто є що подавати, якщо думати про те, що подані не всі, а в театрах було набагато більше прем'єр створено за цей рік, то зрозуміло, що більше ста тридцяти вистав – це велика кількість для того, щоб їх там буквально за два тижні, які були у експертів, переглянути на відео, зрозуміти, проголосувати і взагалі з ними попрацювати. Ну, як на мене, можливо, це буде пафосно, да, але це ознака життя, що треба жити і треба продовжувати творити. І театр, який в даному випадку виступає таким ну, категорію нормальності, да, якоїсь. Можливо, це ілюзія нашого сприйняття дійсності, але тим не менше.
А, у прес-релізі якраз йдеться про те, що Кропивницький вперше долучився взагалі до такої змагання, скажімо так. І м, великий був такий, ну, доволі, на мою думку, перелік сучасних драматургів, з якими працювали режисери. Чи великий дійсно? Чи стали більше звертати увагу?
Великий, великий, на щастя, власне, я можу сказати, що сучасна драма, сучасна українська драма не перший рік вже присутня і вже кілька років в грі є спеціальна номінація за кращу драматургію. Це теж показник того, що сучасна драма доволі впевнено, скажімо так, займає свої позиції. І можу відзначити, відзначити те, що в державних театрах, так званих, сучасна драма теж сьогодні не надвеликий, але все ж таки представляє такий значний сегмент. Да? Тому, тому є. У нас є номінація в цьому році, як ніколи, ну, принаймні те, що я пам'ятаю, дуже було багато заявок танцювальних, пластичних, фізичного театру. Да? Там така розлога номінація. І до цього не було. У нас дуже часто важко було обрати тих, хто входить в лонгліст, тому що це були і всі заявники нерідко, да, ті, ті, хто виходили в лонгліст. В цьому році був вибір, і було непросто обрати саме в цій номінації.
Та, от, власне, ви сказали про державні театри. Я от хотіла тільки навести приклад, що наш Харківський театр «Ляльок», він активно співпрацює з сучасними драматургами, а тут я нещодавно в розмові з Артемом Вусиком режисерка Оксана Дмитрієва сказала, що у них забрали цю позначку державний театр, що вони тепер нібито не державний.
Ну, там, там не зовсім така історія, все одно це ем, залишається в державній власності, скажімо так, просто переформатування формату, це комунальний заклад культури.
Там... Угу.
Мені страшенно не подобається ця, <laughs> це, це словосполучення «комунальний заклад культури», бо щось таке в цьому зовсім не театральне, але це йдеться про формат, це все одно, ну, комунальний заклад культури належить місту і все одно це державна власність.
Та, так.
Тому мова не про позначку, яка в назві театру. Але все складно, направду все складно.
Так, так, це правда. А, пані Лізо, ми з вами, коли домовлялися про інтерв'ю, ви так сказали, я поки що нова в грі. <laughs> А, таке багатозначний такий вислів. Розкажіть, будь ласка, про цей досвід, як опинилися в грі, як тривала робота, що найбільш складне було для вас і є, поки триває ще відбір.
Напевно, поки що найскладніше було пояснити своєму офтальмологу, чому я не можу е, працювати лише коли денне світло. <laughs> Бо коли в останні, в останній тиждень приходять, е, е, приходить величезна кількість заявок, е, і коли ти розраховуєш на вісімдесят-дев'яносто, це от такий е, середня цифра була е, заявок в попередні роки, виключаючи дві тисячі двадцять четвертий, коли за два роки збирали то і приходить сто тридцять п'ять — сто тридцять шість, насправді трошки більше заявок, які не пройшли технічний відбір з тих чи інших причин, то ну, це, це доволі складно подивитися в такі е, стислі, е, стислі терміни. Е, ну і окремо подивитися, припустимо, ще можна, але ще треба ж подумати, осмислити, зрозуміти, е, чи це конкурентно спроможна вистава, чи вона вартує лонглисту, чи, е, чи ця вистава, а як тут буде п'ять вистав, а як в іншій категорії, тому що насправді я думаю, що Яна зі мною погодиться, в різних категоріях була різного роду конкуренція, є прям дуже сильні, а є такі менш сильні категорії, де треба було думати зовсім про інші критерії оцінки. Ну, загалом це, це цікавий досвід, новий, і я вже почала дивитися вистави наживо, і це ще окремий досвід подивитися тридцять п'ять вистав за там два з половиною місяці, три місяці. Не знаю, як це вийде, але це дуже цікаво. Я вже дивлюся, що зовсім часом інше враження складається, коли дивишся наживо. Щось додається, щось віднімається від відео, тому що всі театри записують в міру своїх можливостей, і часом ми от з експертками помітили, що це такі дуже ем, неякісні відео, де треба додумувати і не зважати на якість запису в своєму рішенні. А часом це дуже якісні відео, і, і прям дуже цікаво дивитися і потім е, перевіряти це відчуття наживо.
Принагідно хочеться порадіти, що у нас в Харкові провалилася ідея з театром на дивані, <laughs> так званим. А, бо та, дійсно, це така дуже, дуже живий організм. А, пані Лізо, я правильно розумію, що ви в силу, ну, свого фаху, спеціалізації, що ви е, зважаєте найбільше на музичну частину вистав?
Я можу сказати, що я почуваюся більш відповідальною за музичну категорію і, напевно, за номінацію музичного оформлення, бо так, я в грі, можна сказати, приймаю естафету від свого колеги Олександра Островського, який був в журі саме по ем, музичній складовій е, до мене. І, е, і цього року музична номінація – це теж щось для мене ем, незрозуміле, тому що всі ті чотири вистави, які вийшли в лонглист, вони абсолютно <laughs> заслуговують чотирьох різних категорій.
Тому що є вистава на Русалчин Великдень, де це якби відновлення української культурної спадщини в якомусь сенсі, бо цю оперу Леонтовича не так і ставлять, і ставляться в новій режисурі. Є вистава «Кармелітки», де це твір зарубіжний, в якому треба додати режисури і вкладу там команди, щоб це все зіграти і сценографію поставити. Ну, коротше кажучи, саме постановча частина. Є опера «Гая», де все зроблено з нуля. Ем, і, боже, я забула, а, і «Червона рута», тобто теж абсолютно новий написаний е, мюзикл, або, як вони кажуть, майже мюзикл.
Це театр Заньковецької, так? Мгм.
Так, театр Заньковецького, майже мюзикл, майже документальний, де музика грає зовсім іншу роль, ніж в трьох інших виставах.
Мгм.
Ну, тобто це, це справді мені буде дуже цікаво почути враження всіх експерток і експертів після перегляду наживо. І, власне, я, чесно, навіть не можу передбачити, що попаде в шорт-ліст, тому що ну, це різні категорії.
Звучить дійсно надзвичайно цікаво, і я уявляю, як складно вам, бо я тільки харківські вистави з цього а, лонглиста бачила, але навіть з них двох я, <laughs> я, як то кажуть, умиваю руки, не знаю. А до лонглиста зазначу, що потрапили з десятьох міст представники, так? А, якщо я не помиляюсь.
Так, напевно, бо я не рахувала.
Так. Та, та, по-моєму, десять, дійсно, в прес-релізі написано. І серед харків'ян, як я вже сказала, дві вистави. Це постановка у театрі «Ляльок» режисерки Оксани Дмитрієвої за твором якраз сучасної письменниці нашої, моєї улюбленої Оксани Забужко. Вистава називається «Калинова сопілка». А також це моновистава Ніни Хижної «Хтось такий, як я» від театру «Нафта». За цей час вистави помандрували іншими містами. До речі, є у мене для вас сюрприз-коментар. Ми заслухаємо зараз коментар Ольги Дорофєєвої, вона керівниця літературно-драматургічної частини Харківського театру «Ляльок». Вона розповість, яка доля цієї вистави. От вона народилася в лютому торік і, спойлер, навіть драматургиня встигла побачити свою виставу. Тож давайте послухаємо пані Ольгу.
Вистава «Калинова сопілка» з'явилася в репертуарі театру в лютому двадцять четвертого року, тобто вже понад рік, як вистава грається. Вона дуже активно грається в Харкові, і вона вже мала покази в Києві, в Івано-Франківську в рамках фестивалю «Харків. Нерелокована культура». Також планується поїздка і вже прямо от на найближчих вихідних четвертого, п'ятого будуть покази у Львові, в Львівському театрі ляльок, а потім шостого числа у Луцьку в Музеї сучасного мистецтва імені Корсака. Вистава Отримала такі практично всюди відгуки, які стосуються і її візуальної форми, бо вона дійсно сповнена якимись такими досить загадковими, дуже виразними візуальними образами. Там є така відеопроекція, і вона створює таку загальну якусь таку містичну, моторошну атмосферу, і це те, що одразу викликає таку увагу глядача. Також вистава сповнена піснями, які написали самі акторки Вікторія Міщенко, Лілія Сійчук. Вони співають впродовж вистави ці пісні, і це неймовірно також така дуже аутентична, дуже специфічна, дуже атмосферна музика, і вона також підкорює, скажімо так, пафосно серця глядачів, і також є багато відгуків щодо цієї такої музичної складової. Власне, під час одного з показів в Києві, коли ми грали «Калинову сопілку», то виставу відвідала сама Оксана Забужко, що було дуже таким хвилюючим моментом, це було таким дуже очікуваним. І тобто вона подивилася виставу разом з Вірою Агєєвою, з літературознавицею. Вони прийшли на виставу, потім трошки висловили свої думки. Це було також дуже-дуже хвилююче, що вона побачила виставу, підписала там книгу для театру і так далі. Вистава вже отримала нагороду, наприклад, на фестивалі прем'єри сезону. Це фестиваль, який організовує Уніма України, і отримала три нагороди за найкращий акторський ансамбль, за дебют в сценографії Діна Чмуш, сценографка, отримала нагороду, і також за таке якби найкраще прочитання української класики, таку спеціальну нагороду. І також от зараз вийшла ця вистава в лонгліст фестивалю «Премія Гра», чому ми також дуже тішимося. І плануємо і в подальшому активно також цю виставу і возити, і сподіваємося, що в неї також будуть ще премії і перемоги.
Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Ось так, друзі, така доля лише однієї вистави у Харкові, тож попишаємося трошки собою, що ми живемо в такому прекрасному мистецькому і театральному місті, яке, попри все, продовжує позначати себе на культурній мапі країни і світу, я би навіть так сказала. А, пані Яно, я би хотіла більше таке технічне, можливо, питання поставити, як далі буде вибудовуватися робота, як будуть обирати, власне, переможців, чи всі представники з десятьох міст зберуться в одному місті і будуть показувати вистави?
Ем, перед тим, як розказати про це, хочу привітати, по-перше, Харківський театр ляльок із нагородами на прем'єрах сезону. І дуже сильно сподіваюся, що Харків, от ви правильно кажете, що ми попри все працюємо, те, що дві вистави, попри ті умови роботи харківських театрів, які є, вийшли в лонглист. І нагадаю, що в минулому році дві вистави отримали перемоги, то ми зичимо того ж харківським театрам тримати ту марку, а до цього ще там Харківський театр Шевченка, нехай щастить, був переможцем, то мені здається, що це гарна така вже стала традиція. А щодо технічних моментів, от повертаючись до попереднього питання до Лізи, хочу сказати, що всі направду дивляться все, незалежно від того, в чому кожен з членів експертної ради спеціалізується. Да? Хтось в танцювальному театрі, хтось в музичному, хтось в драматичному і, і так далі. Але експерти мають передивитися виставу у всіх номінаціях. І направду це велика така робота, тому що ви зазначили, да, що там одинадцять міст, ми будемо їздити в різні міста України, да, у всі ці одинадцять і дивитися вистави наживо. Іноді є можливість подивитися вистави не на власній базі, скажімо так, тому що сьогодні вистави дуже часто гастролюють. Той же Харківський театр «Ляльок» і вистава театру «Нафти», вони будуть показані в інших містах. І зрозуміло, що, направду, до Харкова експерти побоюються їхати. Це обумовлено, коли ти тут живеш, тобі там нема чого боятися, а їхати з інших міст не так комфортно, скажімо, да?
Так.
Тому є нагоди подивитися в різних містах, в інших містах. Тому у нас попереду не просто важка робота передивитися вистави тридцять п'ять, да, а їздити по Україні, дивитися їх в різних містах, пробудувати логістику, тому що театри ставлять вистави в своєму репертуарі, дуже рідко буде хтось підлаштовуватись. Іноді, от я подивилась те, що вже зараз надали експертам, а ти бачиш, що ця вистава поки що за два місяці поставлена один раз. І ти розумієш, що тобі треба, попри свою завантаженість на основній роботі, свої якісь там, можливо, плани, ти маєш їхати і подивитися цю виставу, бо можливості подивитись її ще раз може й не бути, скажімо так.
М.
Да, якісь вистави, ну, я вже бачила наживо в силу різних там причин, да, десь ти був, принагідно подивився, в харківські вистави, зрозуміло, що я бачила. Та ж сама «Калинова сопілка», я додам, що це була ще й дипломна акторська робота Лілії Осійчук, тому я, власне, знаю, як вона народжувалася і була на прем'єрі, <laughs> тому що це була ще й, да, здача такої дипломної роботи і так далі. Тому такий великий інтенсивний план. Ну, от я думаю, що Ліза, якщо вже складала собі якусь таку логістику, ти розумієш, що найближчі два місяці ти просто живеш в потязі і намагаєшся максимально, да, якщо ну, із Харкова до Львова їхати, ми всі розуміємо, далеченько, да, тому ти так підбираєш, щоб кілька вистав, а не заради одної їхати, хоча часом ти їдеш заради однієї вистави в якесь місто.
Ну, так. Я дуже, до речі, приємно була здивована, що цілих три вистави від Сумського театру потрапили до довгого списку. І
Не можу тут не потішитись, сказати, що там є харківський слід, оскільки режисери цих вистав – це випускники Харківського театрального університету, Харківського університету мистецтв, верніше, да, театрального факультету, це Дмитро Некрасов і Влад Пісарєв, то тут теж є чим пишатися Харкову.
Точно. Ой, аж, аж муравлі пробігли, так приємно за харків'ян завжди. А, а коли тоді Ми почуємо імена переможця, переможців, коли вже зможемо з вами зустрітися, підбивати підсумки?
Наскільки я пам'ятаю, традиційно ми червень включно дивимось, передивляємося всі вистави і складаємо поки кожен для себе спочатку експерти, да, такий шорт-ліст, потім підбиваються загальні такі підсумки і оголошуються результати. Ну, подивимося, як буде в цьому році, я можу помилитися, мені здається, що десь на серпень ми вже це маємо. Тому що потім театри мають е, теж скласти, якось спрогнозувати свою, ті, хто виходять в фінал, е, спрогнозувати свою участь, е, і запрошується міжнародне журі, яке має приїхати і передивитись. Не знаю, як буде організовано в цьому році. Два роки поспіль міжнародне журі відвідувало в трьох, щонайменше, містах, дивилось локаційно вистави, і всі театри мали приїхати в одне з трьох запропонованих міст, тому що ми теж розуміємо, що міжнародні експерти до Харкова і до Сум навряд чи поїдуть.
Ну так. А це е, премію «Гра», ну, співзасновники чи засновники є Національна спілка театральних діячів України. А міжнародна театральна спільнота – це теж якась така, е, як спілка вважається, чи це просто запрошені?
Ні, це запрошені експерти з різних е, сфер. Сьогодні ми з вами розуміємо, є е, такий великий інтерес до України, до те-, до театру України. На щастя, ця хвиля не спадає, і нам теж треба, ну, тримати якось цю, цю марку і тримати цю увагу, тому що вона може дуже швидко зникнути, так само, як і з'явилась. І це, як правило, і театральні критики, і режисери, і теж формує Національна спілка, намагається формувати журі, щоб були представники з різних сфер театральних, тобто і музична, і танцювальна, і драматичний театр, і драматурги це часом бувають, це нерідко є організатори театральних фестивалів європейських, які теж мають досвід в різножанровій такій палітрі. І один з принципів формування міжнародного журі, що кожен рік воно нове.
Ух ти, так.
Да, і я не знаю, наскільки це вистачить знаходити міжнародних експертів стовідсотково нових на майбутнє, але поки що це вдається. Є сміливці, які е, їдуть до України.
Ну, мабуть, звідси і випливає, власне, довіра театрів, які подають заявки, бо вони бачать дійсно, що це є неупереджена така і, і, і прозора гра. <laughs> А я би, мабуть, наостанок хотіла вам поставити таке питання. Нещодавно мені в Instagram трапилась така, порадило мені допис, який мене приємно потішив, трошки здивував. Там наводиться прям статистика про театральний бум, про те, що люди дійсно от в двадцять, на початку двадцять п'ятого року, наприкінці двадцять четвертого почали набагато активніше цікавитися театром. І, наприклад, там моє покоління міленіалів, воно пасе задніх, покоління Z, от ті люди там зараз молоді, наймолодші, вони дуже активно ходять в театр, їм дуже подобається. І у мене, мабуть, питання і пані Лізо, і до вас, і до вас, пані Яна.
Як, чи було для вас це очікувано чи ні, що рано чи пізно все одно, ну, люди повернуться до, до театру? Я розумію, що в двадцять другому там теж статистика, що був занепад, людям було не до цього. А тепер як жага така відкрилася, от спрага дійсно до театру.
Ну, може, Ліза почне, бо я щойно теж відповідала.
А, можливо, Яна тоді продовжить по такій, з точки зору з театральної перспективи, а я так суб'єктивно скажу, що мені здається, на, на цьому етапі зараз я відчуваю в собі потребу озиратися навколо. Ем, і тому я дуже часто ходжу на різні виставки, візуальні проєкти, також у зв'язку з тим, що я є координаторкою культурних програм в Гьоте-інституті, я е, трохи і спілкуюся з цією мережою митців, мисткинь з різних сфер. І мені здається, що це дуже е, логічна е, в наш час е, потреба озирнутися навколо, і дуже багато з проєктів є е, історично направлені або постколоніально, або екологічні, що теж пов'язано з російсько-українською війною. Тобто це не лише мистецькі акти, але й також дослідження. І от в цьому дослідженні в мене є потреба дивитися, як інші люди це бачать, і самі аналізувати. Тому мені здається, що театр, зокрема, мені, мені просто вбачається, що, можливо, це не так видно в візуальному мистецтві, але я дуже слідкую там за різними виставками, які відбуваються в Києві, і те, що робить Єрмілов центр, і Jam Factory, ну тобто це на різних кінцях країни абсолютно є оця однакова тенденція, і в театрі просто з'явився цей термін «український театральний бум», і тому ми про це якось окремо говоримо. Але мені здається, що це частина цілого. І дуже коротко додам, що е, ті е, постановки, які цього року е, нам е, подали е, на гру, вони е, теж в, ну, принаймні, е, половина з них є отакі дослідницькі щодо дуже актуальних соціальних проблем, або вони є документальними частково. Тобто оцей момент також переходить в театр активніше, і це, це теж певна тенденція, яку треба зазначити.
Mm.
Ну, я можу ще додати, що як історик театру, що це прогнозовано, тому що, власне, в історії театру воно завжди хвилями, да? То є така повна криза, і глядач не ходить в театр, то навпаки спостерігається, ну, назвемо це бум Нехай буде так, але тут погоджуюсь абсолютно з Лізою, що це спостерігається в культурному секторі в цілому. І, можливо, тут ще таке пояснення, що оця жага життя і жага спілкування з іншими людьми, тому що до цього ми сиділи під час ковіду вдома, а потім була війна і бажання теж якось закритись, усамітнитись, та ще й небезпечно, і це все змушувало сидіти вдома. А сьогодні раптом бажання спілкування з іншими, і театр дає таку можливість наживо сприймати мистецтво, бути в загальній, неважливо, це велика маса людей чи маленька маса, як в Харкові в ар де ка «Артерія», да, де зовсім там мало глядачів, але ти відчуваєш себе поруч з іншими, да, оця така спорідненість і бажання. Ну і плюс те, що театр так чи інакше рефлексує на те, що відбувається, і бажання якось співставити свої відчуття, свої емоції, свої рефлексії разом з іншими і з театром, який теж, можливо, тобі закцентує якісь такі речі, покаже з незвичного якогось ракурсу і сторони. Це теж, напевно, є. І цей бум спостерігається, направді, абсолютно скрізь, не тільки в столиці, де велика апріорі кількість людей і якогось там браку глядачів, ну, практично не було.
Я, мабуть, <clears throat> трошки від, від себе додам, порефлексую, що для мене, я страшенно люблю театр і люблю його з дитинства, але після двадцять другого я, можливо, частково для себе втратила якісь сенси, я їх шукала, а зараз для мене це просто, ну, можливо, якась така втеча від реальності, в якій я абсолютно розгублена. І я страшенно люблю дитячі вистави, і зараз вони теж для мене якось по-новому зазвучали. І загалом мені подобається оцей метод такого колективного проживання, дійсно, як ви зазначили. Тож, друзі, хочеться просто підвести вас до того, що ходіть в театр, бо ви бачите, наскільки у нас круті відбуваються постановки. І відвідайте, будь ласка, і «Калинову сопілку», і хтось такий, як я, і загалом вистави наших харківських театрів, бо що там вже бути скромними, вони того варті. Пані Яно, пані Лізо, я вам дуже дякую за, за цю розмову, і я думаю, що ми зустрінемося в серпні, вже коли підіб'є, підіб'ються остаточні підсумки, і зможемо теж порефлексувати, поспілкуватися. Дякую вам.
Дякую за запрошення. Ходіть до театру.
Дякую.
Ходіть до театру. Та, друзі, ми йдемо на музичну паузу, а потім теж будемо говорити про театр, тож не перемикайтеся. І сьогодні згадала таку класну пісню гурту «Тартак», вона старенька, але дуже класна, тож, можливо, і вам нагадаю. Йдемо на паузу.